Я можу в чомусь помилятися, так, але я хочу надихнути якомога більше людей почати говорити про людські почуття. От що ти відчуваєш, те й треба говорити. Не треба боятися сказати для когось щось незручне, неугодне, що там ти образиш якогось військового або образиш якогось там, не знаю, там якусь злу людину ти там роздратуєш. Треба починати говорити на важкі теми, тому що уся наша війна – це в першу чергу не про ресурси, як нам намагаються нав'язати, так? Це в першу чергу не про якусь там жадобу побільше земель захопити насправді, як нам внушає наша пропаганда, так, що росіяни просто тим по кайфу землі завойовувати. Це все повна маячня. Ця війна – це чиста психологія. І те, що я зараз бачу в контексті от нашого українського народу, в чому корінь наших проблем. Здавалося б, центр Європи. У нас було все, всі можливості, всі ресурси, щоб бути однією з самих найрозвинутіших країн Європи. Але чомусь у 2013 році українцям захотілося проявити свої такі от протестні настрої, так? Чомусь от в нас от виникли такі деструктивні почуття, які спровокували руйнування держави, так? Запустили руйнівні процеси нашої держави, які продовжуються досі. Ці процеси були запущені через людські комплекси. Цими комплексами насправді хворіє увесь світ. Різниця лише в тому, що окремі країни, такі як наша країна, вони страждають на ці комплекси, наші люди страждають на ці комплекси гостріше і більш явно, ніж там, наприклад, хитро виділені європейці, які ці комплекси вміють якось маскувати, ховати. У них вони теж насправді всі хворі на ці комплекси, і американці особливо, це взагалі Америка, це країна номер один з точки зору того, скільки там концентрату людей, носіїв людських комплексів. От, і Україна таким чином перетворилася на таку от, на маленьку Америку.